А на Прикарпатті створили перший в Україні добровольчий загін лікарів. До нього вже записалися 150 медиків. Нині вони переймають досвід натівських спеціалістів та навчаються працювати в умовах війни. Кажуть, теорію вже засвоїли і будь-якої миті готові їхати до зони АТО.
Таким чином, правило є: чую, бачу, відчуваю.
Йому всього 21 рік, а він уже лікар. Хлопець пройшов підготовку у натівських спеціалістів. Нині їй вчаться українці. Марія Семенова має лишень початкові навички медика. Тепер засвоює закордонні навички лікарів, а ще пристосовується до роботи в зоні бойових дій.
У нас обучали люди, которые проходили подготовку в НАТО. Стреляли, дымовые шашки, все, мы были полностью как на поле боя.
А цей чолов'яга працює лікарем у швидкій допомозі. Тараса Попадюка до армії вже не беруть за віком, проте він хоче бути корисним там, де медиків бракує. Для цього готує автівку, подарену волонтерами.
Ми забезпечені дихальною апаратурою. Єдина проблема, нам потрібно одіти балони в сорочки з стінної труби, щоб наша бомба, там 200 атмосфер тиску, нам не стала причиною нашого пораження. Далі будемо докомплектовувати всі решта необхідному. Маємо вже разові халати, перев'язочний матеріал.
Переймати медичний досвід колег із-за кордону прийшли як жінки, так і чоловіки. Вік від 20 до 70 років. Кажуть, їхній батальйон вже майже повністю сформований і готовий до від'їзду на схід. Дехто з добровольців небезпечну практику витягати поранених з-під куль здобув ще на Майдані. Пані Людмила за фахом акушерка рік тому рятувала в Києві поранених героїв.
Діло в тому, що у нас були там медики зі всієї України. Ми навіть були волонтери із Польщі, із Чехії були. Ми навіть не знали, коли позвали медиків, ми навіть не знали, як кого де звати, хто лікар. Ну, там видно було лікар, медсестра, просто волонтери. Ну, діло в тому, що ми настільки, нами ніхто не командував, ніхто не руководив, ми знали все, що кому потрібно робити. Заносили ранених, запускали лікарі серця, той заправляє систему, той підключає систему, той мертвого виносить. Ну, така настільки була злажена робота. І так з тих пір ми підтримуємо з майданівцями зв'язки.
Сьогодні медики знову об'єдналися. Ідея створення медичного спецназу належить лікарю вищої категорії із Харкова Андрію Черемському. Вивчивши світовий досвід, вирішив, українська система порятунку поранених недосконала. Стаціонарні шпиталі в умовах гібридної війни, каже, себе не виправдовують.
Гібридна війна – це війна, де немає чіткої лінії фронту, де є не лінія, а павутина, яка проходить по вулицях міста і так далі. І тоді Не зрозуміло, де може опинитися тил, а де фронт. З цим зіткнулися американці війна в Іраку, коли вони побачили, що стаціонарні госпіталя їхні польові перетворюються на легкі мішені. І тому вони після цієї війни в Іраку вони повністю переглянули свою цю доктрину.
Зону війни медики ділять на кольори – червона, жовта, зелена. Працюватимуть у жовтій, яка найбільше наближена до бою. Головна мета – найшвидше рятувати поранених, аби не транспортувати людей за сотні кілометрів до стаціонару. Для цього волонтери вже придбали два реанімобіля та перев'язочну машину.
В ідеалі вона повинна бути броньованою, повинна мати хоча б 4 колеса ведучих і має мати нормальну зимову гуму, і тому що, ну, все може бути на ходу. Ми ж не знаємо, як та жовта зона змінюється. Зараз вона жовта зона, через пару годин, якщо пішла якась контратака, вона вже стає червоною зоною. Ну, але наше завдання: ми возимо хворих, ми не воюємо, ми не з автоматами, ми не їздимо.
Зараз загін лікарів «Гіппократ» чекає, аби їх визнали на законодавчому рівні. Принаймні пообіцяли. Адже актів на добровольче лікарське об'єднання в країні ще немає. Та люди кажуть, це їх не стримає. І як тільки завершать усі приготування, вирушать до зони АТО. Світлана Козлик, Артем Глєбов, Марина Криворотова. Спеціально для ТVi.